Абетка знайченят. Літера Ш. Звук Ш. Шахи шимпанзе дістала, хоч давно вже в них не грала. І шиншила приєдналась, швидко в шахах розібралась. Так шляхетно вони грають, школу шахів відкривають. Літера Ш. Шишка. Шість. Шовковиця. Шоколад. Знайченятка, а тепер давайте знайдемо серед літер три літери Ш. Так, молодці. Літера Ш. Шпаківня. Шпак. Машина. Шина. Швидкість. Шафа. Шапка. Шорти. Штани. Шуба. Шарф. Шкарпетки. Шикарно, молодці! Тепер ви знаєте літеру Ш. Знайченята, ставте вподобайку і підписуйтеся на наш канал.